Мені потрібно негайно піти. Що? Куди? Потрібно знайти її. Вона говорила, куди піде? Звідси три кілометри на південний захід. Рой, іди сюди. Не так і далеко, але там дуже багато скель. Швидко вони ж. Якщо знайдете її перша, просигнальте мені. Так, обов'язково. Суперник надто сильний. Проблема за проблемою.
Батько, я хочу дещо попросити.
Що попросити?
Дозволь розмістити заяву для преси. Щодо мого шлюбу, що я вийду заміж за виконавчого директора Джин Інсона.
Інформація, якою я володію, це не дуже хороша ідея.
Тому що Джин Інсон не в Кореї?
Так, я наполягав на ваших заручинах, але якщо ти не хочеш, я не буду наполягати. Всі його проекти провалились, один за одним. І на фабриці, що керував проектом Джин Інсон, була величезна аварія.
Так, це правда.
Я не знаю, як краще висловитися, але важко зрозуміти керівника, який так легко покинув все після деяких труднощів. Тому я думаю, що ми просто забудемо про ці заручини.
Це трюк, батько.
Трюк?
Так.
Що ти маєш на увазі?
Те, що Джин Інсон покинув Корею, тому що втомився, це просто припущення, але зверни увагу, що Нансе Груп ніякої офіційної заяви не дала. Він не такий безвідповідальний батько.
Хм, це лише твої припущення. Чи, можливо, є якісь суттєві докази?
Це не просто докази. Я впевнена, що є розумне пояснення. Джин Інсон не такий же і слабак. Просто ніхто не бачить, наскільки він сильний та розумний.
Я не хочу бути тим, хто переслідує тільки свої інтереси. Така поведінка неприпустима для людини, яка керує бізнесом. Навіть якщо виконавчому директору Джин Інсону було важко, чи в нього складна ситуація.
Я не залишу його.
Навіщо тобі прес-реліз, як коли його навіть немає в Кореї?
Батько, будь ласка, випусти цю новину за кордоном, а не всередині країни.
За кордоном?
Я в будь-якому випадку вийду заміж, тому не міг би ти зробити це для мене.
Блін, якби я знав, що так станеться, то купив би нормальне авто. Я думав, що нарешті знайшов її.
Професор Пак? Чорт подери, що вона там робить? Професор Пак!
Інсон?
Мені хотілося так багато чого вам розповісти.
Професор Лі?
Але коли я побачив її, у моїй голові стало абсолютно порожньо.
Чому професор Лі тут?
Професор Пак!
Ох, шш, ви налякаєте орлятко, говоріть тихіше.
Орлятко? Зачекайте, саме зараз. Що ви там робите?
Професор Лі, як ви тут опинились? А, ні, це зараз не важливо, допоможіть мені. Це орлятко народилося недавно. Я думала, що він випав із гнізда, але скільки б я б не чекала, мати так і не перелетіла за ним.
Звичайно, тому що він випав із гнізда. Орли не піклуються про слабких дитинчат.
Ви серйозно?
Де гніздо? Звідсіля не видно, отже воно знаходиться дуже високо. Зараз темно, і зараз буде важко знайти гніздо. Ви можете злізти?
Ні, в мене зайняті руки орлятком.
Тоді зачекайте тут трішки, добре?
Гаразд.
Залишайтесь на місці. З якого біса вона туди залізла? Ну, як завжди. Професор Пак.
Так, я тут.
Спочатку киньте орлятко на покривало, я його спіймаю.
Гаразд. Тримайте.
Тепер ви можете спуститися?
З орлятком все добре, професор Лі, ви ж вивчали ветеринарну медицину.
Ну, не зовсім. Я час від часу буду давати йому трішки води. Його потрібно оглянути, хоча зараз він виглядає в гарному стані.
Який милий. Фух, завдяки цій малечі я могла б пробути тут цілу ніч.
Що ви сказали? Ви, мабуть, жартуєте.
На щастя, я тепло одягнулась.
При зустрічі я хотів відразу обійняти її та сказати, наскільки я сумував за нею.
Швидко одужуй, маленький. Як так вийшло, що ми зустрілися тут? І що вас привело сюди?
Це тому, що я весь цей час шукав тебе. Я шукав вас, професор Пак.
Що?
Як ви могли так раптово кинути роботу, нічого не сказавши? Коли я говорив, що хотів звільнитися, ви мене так рішуче відмовляли.
Вибачте.
І якби тільки я усвідомив про свої почуття, в такому випадку я не поставив би її в таке незручне становище. Але тепер я знаю, що пізно говорити про свої почуття. Після вашого раптового звільнення наступив справжній безлад. В дворі ніхто не вириває бур'яни. Зараз важко сказати, чи це музей, чи ферма.
Що? Я говорила, щавель.
Звичайно, щавель. Сподіваюся, що збережу ці веселі моменти. Хевон!
Ах.
Хевон!
Інсонг.
Заради тебе мені також доведеться звикнути до цього почуття. Ти ранена? Голова не болить?
Ні, зі мною все добре.
Фух, що сталося? Я ж говорив тобі, що тут небезпечно вночі.
Вибач, Інсон, я планувала повернутися перед заходом сонця, але не могла залишити орлятко.
Орлятко?
Цю малечу, він випав із гнізда.
Тоді я впевнений, що Тімур знає когось, хто може нам допомогти.
Чудові новини, правда ж?
Так. І все-таки, професор Пак,
Так.
як ви опинились в юрті того чоловіка?
Ммм, просто я загубилась, так як цей малюк. Він той, хто врятував мене, коли в мене не залишилося сил. І він той, хто став світлом в темряві. Той, хто повернув бажання жити. Він хороша людина.
Не говори це. Ви давно знайомі?
Ну, можна сказати, недавно він мені дуже допоміг, коли я загубила машину.
Не роби таке обличчя. Ви дуже наївні, професор Пак. Люди не допомагають просто так.
Але Інсон дійсно хороша людина.
Хіба ви не знаєте, що люди приховують свої наміри?
Професор Лі.
Я знаю, що він хороший чоловік. Я це знаю, але... При тому він чоловік, а може він з організації «Чорний осел», або має якийсь інший прихований мотив. Я навіть не очікував, що я можу бути таким хитрим.
Професор Лі, я дійсно ціную, що ви сьогодні мені допомогли, але, будь ласка, більше не говоріть нічого поганого про Інсонга. Якби не він, я могла померти.
Я так далеко зайшов. Вибачте, професор Пак.
Я розумію ваші хвилювання. Зрештою, ми в музеї були єдиними корейцями.
Хевон, Лінь Хюн, повертаємось назад.
Джейнсон, я дуже вдячний вам за сьогодні. Дякую за вечерю, мені пора йти. Ти можеш залишитись на ніч тут. Все добре, я можу переночувати в автомобілі, та було б непогано звідси відразу повернутися в Улан-Батор. В цій годині? Мій автомобіль більше, ніж виглядає на перший погляд. Я ціную вашу турботу, але я не хочу і далі турбувати вас. Професор Пак, мені вам є що сказати.
Щось мені сказати?
Так, це дуже важливо. Ми можемо вийти на вулицю та поговорити з вами наодинці.
А?
Рой цілий день був закритий всередині. Думаю, варто з ним трішки прогулятися на дворі. Дякую.
Інсонг.
Ходімо, Рой. Я не у захваті, що залишаю її наодинці з ним, але я маю це зробити.
Про що ви хотіли поговорити, професор Лі? Щось сталося?
Вам на пошту прийшов лист приблизно після тижня, коли ви звільнилися з музею.
На пошту?
Я думав залишити його там, але здавалося, що це може бути щось важливе, тому я переніс його до вашого дому.
До мого дому? Ти мав залишити його там.
І, і ще раз вибачте
За що?
за те, що відкрив конверт без вашого дозволу.
О, це нічого.
Це з Національної монгольської лікарні. Чому ви мені нічого не сказали? Причина, чому я приїхав сюди, мені потрібно дещо передати професору Пак. Вона раптово звільнилась, але в мене з'явилось те, що я повинен їй передати, тому я взяв відпустку і приїхав сюди. Те, що я маю передати, дуже важливе, тому я не міг чекати. Залишалося не так багато часу. Він сказав, залишилося не так багато часу. І що він хоче їй сказати? Сподіваюсь, це не сильно її потривожить. Рой, як ти думаєш, де Сіріус? Мені дуже цікаво, про що вони розмовляють. Мене це так турбує. Ти маєш рацію, неважливо, про що вони говорять. Ти мені нічого не говориш, але знаєш, що в мене на серці. І це мене заспокоює. О!
Ге.
<laughs> Давай зачекаємо іще десять хвилин.